Дві вантажівки вщент заповнені гуманітарним вантажем прибули до складів Хмельницького гуманітарного штабу. Цього разу його передали німецькі партнери.
Сьогодні вчергове Хмельниччина, зокрема обласний штаб, створений при обласній раді, приймає гуманітарний вантаж, який надійшов з Німеччини. Це і предмети гігієни, і ліжка, медичне обладнання, продукти харчування, засоби гігієни.
Ця допомога надійшла завдяки тісній співпраці депутата Хмельницької обласної ради Сергія Іващука із німецькою благодійною організацією. До слова, підтримка від цієї організації приходить не вперше.
Перший конвой з продуктами приблизно тридцять тонн двома вантажівками був доставлений чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. І мені дуже приємно, що от простий німецький народ в особі цієї громади не перестав підтримувати Україну. Вже більше десяти таких конвоїв від початку, я б сказав би, повномасштабного вторгнення відбулося. Кожного разу вони збирають таку допомогу, яка, перш за все, ну, націлена на підтримку переселенців, які переїхали в нашу область, на підтримку тих людей, які переживають в зоні бойових дій або навколо зони бойових дій. Це була підтримка генераторами, це була підтримка медичними обладнаннями, медичними інструментами, різного роду фармацевтичними засобами, продуктами довготривалого зберігання. І я хочу, ну, їм щиро подякувати.
Наразі в області проживає шістдесят п'ять тисяч вимушено переміщених людей. За словами голови Хмельницької обласної ради, цей вантаж буде доставлений на гуманітарний штаб та переданий В П О.
Триває гуманітарна допомога по підтримці вимушено переміщених осіб, які отримали прихисток в нашій області з часу початку широкомасштабного вторгнення і по сьогоднішній час в розрізі усіх територіальних громад між благодійними організаціями Німеччини та Хмельницької обласної ради за ініціативи депутата обласної ради Сергія Іващука сьогодні на гуманітарний штаб при Хмельницькій обласній раді було доставлено два вантажа майже на сорок тонн. Це нової гуманітарної допомоги у вигляді м'якого інвентарю, засобів особистої гігієни, продуктів харчування довготривалого зберігання. Тож переселенці нашої області можуть відповідно до графіку роботи гуманітарного штабу щопонеділка та щоп'ятниці подавати заяви з необхідними документами щодо отримання необхідної допомоги, яку вони потребують на даний час. Переконана, що наша співпраця з усіма нашими партнерами буде і тривати і надалі по забезпеченню усім відповідним В П О в нашій області.